Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов і сьогодні розкажу вам про новини, які здалися мені важливими або просто цікавими за останній тиждень. Тож в цьому випуску буде про таке: безпілотники атакували Кремль, Медведєв хоче вбити Зеленського, мера Одеси арештували, а окупанти готуються тікати з Запорізької області. Про це та багато іншого в цьому випуску, тож вже підпишіться на мій канал, аби підтримати український YouTube і мене особисто. Тож поїхали. Пандемії більше немає. Всесвітня організація охорони здоров'я скасувала статус пандемії коронавірусу COVID-19. Офіційно про це повідомили у п'ятницю, 5 травня. За словами глави ВОЗ, нині припиняється глобальна надзвичайна ситуація у галузі охорони здоров'я. Але є одне але. Загроза коронавірусу залишається і країни не мають розслаблятися. У ВОЗ також уточнили, що вірус продовжує циркулювати, але ситуація значно покращилась. Зокрема, знизилась смертність і підвищився імунітет. Нагадаю, в Україні від COVID-19 померли понад 100 тисяч людей. Вже вангую конспірологічні теорії, що коронавірусу насправді в принципі і не було, його вигадали, аби на цьому хтось заробив. А скасували статус пандемії, бо через війну всім начебто можливо і не до цього було. Цього тижня мера Одеси Геннадія Труханова встигли арештувати, а потім і відпустити з СІЗО під заставу понад 13 мільйонів гривень. Гроші за його звільнення заплатив депутат з промерської фракції «Довіряй ділам» Дмитро Танцюра. Що цікаво, розмір застави зменшили з майже 31 мільйона до 13. Зараз поясню, за що судять мера Одеси. Слідство обвинувачує його та інших чиновників у заволодінні понад 92 мільйонами гривень бюджету через схему придбання в комунальну власність приміщень адмінкорпусів колишнього одеського заводу «Краян» за вдвічі завищеною ціною. Судять мера вже не вперше, і різні справи тягнуться роками, але провину Геннадія Труханова так і не змогли довести. Медведєв закликав ліквідувати Зеленського. Екс-президент РФ та заступник секретаря Радбезу Росії закликав до фізичного усунення президента України та його оточення. Так блазень Путіна прокоментував події біля Кремля, який, за версією російської влади, був атакований українськими дронами. Що ж, Медведєв вже погрожував і ядерною зброєю, і ще щось там заявляв, впевнений, не варто це сприймати серйозно. Його чекатиме міжнародний трибунал, і це 100%, хоча ані влада, ані реального впливу на важливі процеси в нього немає. І відведена йому роль, яка була у вже померлого Жириновського – нести маячню і погрози всьому світу.
І в продовження теми. Так ось у середу у Путіна заявили, що Україна атакувала Кремль. Давайте покажу вам ці кадри. У Кремлі переконані, що українські безпілотники намагалися завдати удару по резиденції президента РФ. Пропагандисти кажуть, що Путін не постраждав, але я впевнений, що серденько в нього йокнуло, навіть якщо його і не було на місці. Речник Дмитро Пєсков заявив, що тепер російська сторона залишає за собою начебто право вжити заходів у відповідь, коли заважає за потрібним. Вже наступного дня почала з'являтися інформація, що готується ядерний удар по Києву. До речі, це розганяли пропагандисти. У мене особисто питання після цієї історії інше. Як там справи насправді у російського ППО? Де воно? Щось вони там на дахах будинків в столиці ставили, а безпілотник залетів аж у Кремль. Мені цікаво також, як там справи у всіх, хто відповідає за повітряну оборону Москви. Здається, у другої армії світу серйозні проблеми. Щонайменше 21 загиблий і 48 поранених у Херсоні після масового удару РФ, що відбувся на тижні у середу. Спочатку близько 11-ї години окупанти обстріляли з артилерії єдиний гіпермаркет, який працював у місті. В епіцентрі загинули та постраждали як працівники, так і відвідувачі. Згодом після цієї атаки під удар потрапив і вокзал Херсона та карета швидкої допомоги. Від російського теракту також загинуло троє електриків, які займалися відновленням електромережі внаслідок обстрілу. Якщо на початку повномасштабної війни росіяни одразу починали вигадувати виправдання таким терактам, то зараз вони навіть цього не роблять. Але я вірю в те, що рано чи пізно режим Путіна отримає покарання за всі свої злочини. Росіяни планували взяти Бахмут до 9 травня, але, скоріше за все, не зможуть. Ось, наприклад, як засновник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин цього тижня жалівся на брак ресурсу для наступу.
Это чьи-то, блядь, отцы и чьи-то сыновья. И те, которые не дают нам боеприпасы, сука, будут в аду жрать их потроха, блядь. У нас нехватка боеприпасов 70%! Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Далі ще цікавіше. Пригожин заявив, що виведе вагнерівців з Бахмуту з 10 травня, аби зализувати рани. Відповідного листа він начебто відправив до керівництва Міністерства оборони Росії. Через відсутність боєприпасів втрати найманців ростуть, за словами самого ж Пригожина, в геометричній прогресії.
А знаєте, тут справа в тому, що Пригожин пообіцяв Путіну взяти Бахмут, мабуть, до Дня Побєди 9 травня, але вже зараз розуміє, що це нереально і заздалегідь вигадує відмазки і виправдовується, бо, можливо, доведеться їм залишити це місто після таких важких місяців боїв. І Збройні сили України звільнять українські території. Окупанти оголосили часткову евакуацію мешканців з 18 окупованих населених пунктів Запорізької області. Одразу нагадаю, що схожі дії проводили росіяни, коли тікали перед контрнаступом Збройних сил у Херсонській області. Гауляйтер Євген Балицький пояснив місцевим, що бігти треба, бо ЗСУ посилюють обстріли. З населених пунктів у Запорізькій області планують вивезти приблизно 70 тисяч осіб. Окупаційна влада заявила, що начебто переселення буде добровільним, але сильно сумніваюсь в цьому. На Львівщині не можуть демонтувати радянський пам'ятник через лелече гніздо. Про це повідомили в обласній адміністрації. Бетонна фігура матері батьківщини з двома гусаками знаходиться у селі Брюховичі. На основі пам'ятника є надпис «Ніхто не забути і ніщо не забути» та прізвище загиблих у Другій світовій війні. Так ось, демонтаж цього пам'ятника зараз відкладається до осені, аби не турбувати сімейство птахів. Я двома руками за таку ініціативу, стрес лелекам точно не потрібен, тим паче, за даними чиновників, у області ще є 160 радянських символів режиму, тож нехай починають з них. І знову ж таки на Львівщині. Вчителька побилася з учнем через футбольний м'яч. Історія сталася в місті Миколаїв. Відео інциденту між 52-річною вчителькою і учнем 7 класу засняли вихованці закладу і опублікували в одній з соцмереж. Поліції довелося розбиратися. Виявилось, що причиною конфлікту став той же м'яч, який вчителька намагалася відібрати у учня. Поліцейські навіть склали протокол щодо педагога про адміністративне порушення. Ситуація з одного боку кумедна, але важливо інше. Учні пізніше поскаржились на те, що вчителька і раніше неодноразово принижувала та цькувала учнів школи, чинила щодо них психологічне насильство. І тут директор школи заявив про те, що не бачить ніякої бійки на відео. В цій історії мене бісять дві речі. Те, що і досі в школах вчителями інколи працюють психологічні нестабільні люди з ухилом в садизм, яких точно не варто було допускати до дітей. Друге, те, що навіть такий вчитель, який точно залетів і мав би бути звільнений, його продовжує покривати керівництво. Тобто, в першу чергу, думали про своїх колег, а не про учнів, які навчаються в цій школі.
Шахрайка вкрала у пенсіонерки 65 тисяч гривень під приводом зняти порчу з купюр. Розбирався в цій ситуації Луцький суд на цьому тижні. Зараз розкажу подробиці. Жінка отримала від пенсіонерки пакет з грошима для обряду зняття порчі. Після процедури бабусі повернули лише згорток з клаптиками паперу від старих зошитів. У вироку не вказано, чи були знайомі сторони раніше, але на судовому засіданні так звана чаклунка визнала свою провину і попросила суд сильно її не карати. Потерпіла жінка також не наполягала на суворому рішенні, бо отримала, як з'ясувалося пізніше, відшкодування за збитки. Добре, що в цій історії все закінчилось нормально. Хоча мене завжди дивує те, що хтось звертається до колдунів, магів і таке інше. Тож, друзі, чи вірите ви в магію? Пишіть в коментарі, краще одразу з цікавою історією. На цьому все. Друзі, якщо вам було цікаво, можете підписатися на мій канал, натиснути лайк або залишити коментар. Так ми будемо розвивати український YouTube разом, ну і розвивати мій канал також будемо таким чином. Я Віталій Гарнов, бережіть себе і бережіть Україну.